восьмого та дев'ятого липня молодіжний центр «Шум» за підтримки Шосткинської міської територіальної громади провели для внутрішньо переміщених осіб спортивне змагання «Інтегруйся», в яких взяли участь внутрішньо переміщені особи, яких доля закинула на Шосткинщину, та представники активної молоді міста.
Це вже другий проєкт за останні місяці наш молодіжний, спільно з молодіжний центр «Шум», спільно з молодіжною радою. Дуже важливо, хочеться підкреслити, що цей проєкт писала саме молодь. Вона реалізувала свої, саме свої ідеї, бачення, тому що цей проєкт не тільки щоб підтримати свою фізичну форму, познайомитися з громадою, з молоддю громади, а для того, щоб молодь відчула себе як вдома, змогла реалізовувати свої ідеї, змогла розвиватися і робити свій внесок в розвиток нашої країни.
Пані Серафима зазначає, що деяка молодь між собою вже знайома. Дехто долучився до дружньої молодіжної родини зовсім нещодавно, але всі між собою чудово комунікують. А громадська організація «Шум» буде всіляко допомагати хлопцям та дівчатам і надалі реалізовувати їхні ідеї і бачення на розвиток громади та на їхній особистий розвиток.
Я тут в Шостці півроку, але я швидко знаходжу <laughs> спільну мову з людьми, тому я рада, що попала в молодіжну організацію «Шум». Дуже гарні тут люди, я з ними познайомилась, тому у нас є спільні інтереси, тому мені тут цікаво і круто. Я не відчуваю себе тут якось чужою, ось, ну, наприклад, мені комфортно з цими людьми спілкуватися, ну, тому <laughs> як вдома і правда.
Нові знайомства, нові враження, нове, нове все, спілкування з людьми новими та зі своїх друзів теж питаю, намагаюся сюди затягнути, щоб з ними спілкуватися, разом з ними почувати себе як вдома.
У мене тут є мій хлопець, і він мене сюди покликав. Ну, і так я потрапила до шуму. Я знайшла і тут і друзів, і хлопця, і друзі, як мені родина стала. Подобається колектив, дуже хороший колектив. Займаємося розвивальними іграми, настольними іграми. Дуже цікаво. Розвиток молоді, розвиток самих нас.
Я потрапила відносно недавно, я пішла гуляти з друзями, вони мені запропонували зайти в «Шум», де я вже майже два місяці і знайшла дуже багато класних друзів. Тут є класна компанія, тут весело, цікаво, кожен день дізнаєшся щось нове.
Спортивні змагання з мандрівництва «Інтегруйся» спрямовані на залучення молоді В П О до активного життя громади, аби внутрішньо переміщені особи з легкістю інтегрувались в ній, аби молодь розуміла, що таке молодіжна політика, що тут їх можуть підтримати.
Програму ми складали колективно, а Надихалися досвідом різних пластових осередків в інших містах. Переважно брали дещо зі свята весни, щось брали з таборів, ігри дивилися на сайтах пласту. В плані комунікації йде все нормально, люди комунікують між собою, був поділ на команди, старалися ділити на команди між собою незнайомих людей, щоб їх влити між собою і познайомити. Залучені сюди представниці, дві представниці Сумського осередку пласту, також залучені представники різних навчальних закладів, і загалом захід проводиться для внутрішньо переміщених осіб.
Програма заходів спортивних змагань першого дня передбачала демонстрацію надання першої медичної допомоги, мінну безпеку, безпеку в лісі та розважальні заходи. Другий – спортивні змагання з мандрівництва. Третій – церемонію нагородження. Учасники заходу не тільки провели з користю свої вихідні, але й отримали ще один корисний досвід спілкування у колі друзів.